Ми коли з дружиною їхали сюди, вона каже: "Нема ностальгії?" Я кажу: "Та я ще ж діючий спортсмен, типу, я особо ностальгії нема", але коли я приїхав вже на, на змагання, подивився, ну, все те саме, виходи, да, але трошки формат помінявся, вони під музику виходять, там екрани, да, там обличчя, тобто представлення спортсмена. Cool, неймовірно. Це початок, хто із хлопців бажає потім е, спробувати себе в професійному боксі, це неймовірний початок, це такий аматорський шлях неймовірний, спогади круті з командою, як ми проводили. Ми приїхали сюди е, неймовірною командою, вивезли звідси чотири золота, е, одну бронзу. Сільвера у нас навіть не було, мені здається. Да, чотири золота і одну бронзу ми сюди забрали. Нормально сусідів наших нагатили тут. Бій неймовірний, дійсно, я хотів з'їздити, я спілкуюся з обома хлопцями, і з Кроуфордом, і з Канелом. Але це я приїхав більш підтримати нашу команду українську, і ми працюємо в своєму форматі. Тобто ми в подальшому хочемо розвивати український світовий аматорський бокс для того, щоб допомогти хлопцям якнайкраще зберегти своє здоров'я, себе, досягти більш високих результатів в спорті. Тобто це на сьогоднішній день це конкретно ще одне ремесло, чим займаюся я і моя команда. Слухайте, дівчата непогано почали боксувати, трошки прям дуже виросли. Е, хороший бой був сімдесят п'ять, мені здається, фінал. Е, представник Узбекистану, мені здається, з Болгаріним був. Да, гарний бій. Потім е, казах, пацан боксував сімдесят. Е, молодий, я з Геннадієм спілкувався, вісімнадцять років, йому теж хорошо. З, з ким він? З британцем, мені здається, чи... Да, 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 з британцем. Ну, гарні поєдинки. Ми з ним дуже тепло поспілкувалися. Він, як і минулого разу, знаєте, типа, отак зробив, типу, о, champ, типа, знаєте, як так по-милому, по-італійськи, чао. Да, мій опонент два рази з ним боксував, один-один у нас з ним. Чудово, да, зустрілися з хлопцем, поспілкувалися. Дуже скромні ребята, трошки, мені здається, вони соромляться, знаєте, щось сказати, запитати. Ні, пофоткались, попідписував, там щось хтось позапитував, все нормально. Данило вчора відбоксував, трошки рано, пізно почав. Мені здається, все йому по силах було, але, опять же, Господь так все премудро устанавлює, знаєте, я пам'ятаю, в дві тисячі дев'ятому став там третім на чемпіонаті світу, і потім наступний чемпіонат світу я повністю там змінив в собі в голові, там тренування, все. І наступний чемпіонат світу я став першим. Так що в нього Велике, мені здається, майбутнє, якщо він буде гарно працювати. Треба просто додати дисципліну, і ті люди, які будуть робити те, що їм е, треба робити, а, а не те, що вони там собі видумують. Дехто видумує нормально, м, це може щось створити. Але є конкретні, конкретні речі, над якими ми повинні працювати. Треба е, збільшити, мені здається, можливість для хлопців, для наших конкретно українців, тому що в нас е, дуже великий простой був, вони не працю... ну, не боксували, в нас зараз е, війна, і багато хлопців, які просто не мають можливості е, обмінюватися опитом з іншими там е, міжнародними змаганнями. Я конкретно на сьогоднішній день кажу за, за нашу ситуацію, яка відбувається у нас в Україні. Але ми повинні пристосуватися до того формату, в якому ми зараз живемо, для того, щоб показувати результати. В світовому, мені здається, треба переформувати, переформатувати все, що відбувалося, і будувати це все по-новому, повивчати суддій. Мені здається, навіть треба деяких суддій просто зробити для них невеличкий збір, щоб вони потренувалися, де вдягти на них рукавички, капи, шоломи, щоб вони відчули, що це таке. Навіть якщо він ніколи не боксував, треба відчути, як це, як судити, що людина, яка в ринзі, як і хлопець, дівчина виходять, що вони там ощущають всередині, що відбувається. Тому що деякі судді, ну там, стоп, там щось наговорив, я навіть деякі команди вже не знаю, що вони говорять. Тобто вони збивають ритм бокса. Тобто. А там далі розвиток. Є люди, які в цьому розуміються, є люди, які над цим працюють. І я думаю, просто треба робити це. Ми готові допомагати тим, хто цього бажає. Якщо люди не бажають, щоб ми це зробили, ми туди не будемо йти, тому що нас ніхто не кликав. Якщо нас запитають допомогти, ми це зробимо, але самі ми не будемо набиватися. Ми вже вийшли на такий рівень, на такий формат, що якщо нас не питають про допомогу, ми не повинні проявляти свою якусь зацікавленість, тому що ми можемо отримати якби мінус з цього. А нафіга мінус, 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 в ітогі що? Офігенний мінус. Да. Якщо вони просять нас допомогти, ми з задоволенням допоможемо. У нас є рецепт, як це зробити. А якщо нас не просять, ну, нащо туди йти? Ми самі лише своє будемо розвивати і все. Е, олімпійський бокс, чому я за ним спілкувати, спостерігати треба? Тому що це з любительського боксу переходять в професіонали. І, можливо, ви побачите, там, вболівальник побачить якогось е, спортсмена, який йому сподобається, буде слідкувати за ним і буде пам'ятати його аматорську кар'єру, професійну. Це треба любити, це, цим, цим треба займатися, цим треба зацікавитись, щоб це спостерігати. Тому що багато хто, ну, не розуміє, знаєте, їх там по очкам, ще щось. Тобто просто треба поспостерігати хоча б пару днів, що відбувається. А потім почитати всякі якісь аналізи від професійних людей, Як це? Тому що формат, знаєте, людина дивиться з е, трибуни і вона каже: "Оцей переміг". А він насправді по очкам не, не переміг. Просто така картинка була, що типа він переміг. І людина і віддає йому перевагу. Ще симпатія є таке, як да, він симпатизує там якась людина, і навіть якщо він проіграв, для людини він все одно переможець. Просто за цим треба спостерігати. Просто, типа, розбиратись в цьому складно, якщо ти не спостерігаєш чи не займаєшся цим. Навіть багато експертів, вони дають, ну, дуже сильно в штангу, тому, тому що вони не відчувають, вони не знають, що таке три хвилини. А три хвилини це для боксера це може бути ціле життя. Ще Ернест Хемінгуей казав, що якщо ви хочете дізнатися, що таке час, відбоксуйте один раунд.